Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас наявність такий свіжачок. Це у нас Volkswagen Crafter, фургончик, 21 рік, в максимальній базі на спарці. З оригінальним пробігом 100 тисяч. Зараз пройдемося по колу, я вам покажу він кодик, щоб ви могли перевірити. Тут у нас все ціленьке, гарненьке, ми його тільки похімчистили, поприбирали, все у нас ціленьке, гарненьке тут по рамі, без всяких зауважень. Всі шість коліс Continental, також в прекрасному стані, має бокову дверку, гідроборт, ляда. Все працює ідеально, є пультик, пультик також працює, має підсвітку. Будочка у нас іде з довжиною 4.45, шириною 2.20 і висотою також 2.20. Будочка просто новесенька, гарнесенька. Тут у нас і також цілесеньке, гарнесеньке, без всяких зауважень. Ось можете він код глянути. На шкіряних сидіннях у водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу. Ось пробіг показаний. По двигунчику тут у нас 2 літра дизель на 180 кінських сил та 130 кВт. Ось такий от красень з ціною 27 900. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!